ВІЛ відрізняється повільним розвитком, тому тривалий час може ніяк себе не проявляти. Тому, щоб вчасно діагностувати захворювання і розпочати лікування, необхідно регулярно здавати необхідні аналізи, навіть якщо нічого не турбує. Жителі Одеси розповідають, що вони відповідально ставляться до свого здоров'я.
Взагалі захворювання, які, ну, важко так оприділити самостійно. От, тому для цього я взагалі чекап організму проходжу раз в рік і взагалі всього організму всім рекомендую, що це потрібно робити для себе, щоб потім уникати всіх цих проблем і всіх цих захворювань.
Обязательно, потому что сейчас такая обстановка, что действительно нужно следить за своим здоровьем и чтобы не пропустить чего-либо серьезного. Поэтому я считаю, что это просто необходимо. Всякому культурному, воспитанному <laughs> человеку это просто необходимо.
Так, раз в рік здаю. Ну, ради своєї безпеки.
Але деякі жителі міста через певні обставини та упередження не здають аналізи.
Я не здаю, тому що я знаю, як поширюються ці захворювання, тобто це або через кров, або статевим шляхом. У мене не буває переливань крові, вони мені не потрібні. І там у мене є чоловік, з яким я вже давно, і тобто у мене немає підстав йому не довіряти, щоб здавати такі аналізи зараз постійно.
Не здаємо.
А чому?
Ну, не здаємо це.
Ні, на жаль, не проходимо, але ось недавно ми про це говорили, що треба пройти все-таки, бо давно не проходили, мабуть, років з п'ять, якщо не більше, останній раз здавали аналізи. І зараз ситуація в країні трішки загострюється з цим всім, ЗМІ про це повідомляють, тому думали, що все-таки треба, тим паче ми знаємо, що це безкоштовно, анонімно, ми про це дізнавалися.
Аналізи не здаю, здавав десь років десять тому. Зараз якось, ну, не дійшов до цього.
Нет.
А чому?
Не знаю. Без этого болячек полно.
Якщо чесно, то не, не, ну, здаю, здаємо, але не так часто.
Скільки це?
Ну, наприклад, коли вагітна ходила, тоді мені призначили цей аналіз, і я здала. От тільки тоді. Коли призначають лікарі, тоді і здаємо. А з, е, з точки зору профілактики, то рідко.
Та своєчасно здавати аналізи замало для профілактики захворювань. Окрім цього, необхідно вести здоровий спосіб життя, а також контролювати деякі процеси, які можуть призвести до зараження. Наприклад, перевіряти, чи продезінфіковані манікюрні інструменти перед їх використанням, кажуть місцеві жителі.
Я кожен салон, якщо я йду на манікюр, то я завжди їх перевіряю на те, я у них питаю, як вони дезінфікують свої засоби. Для мене це завжди важливо, і здебільшого я обираю ті салони, в яких я впевнена, тому поки що я не бачу потреби здавати такі аналізи для себе постійно.
Я коли приходжу до таких процедур, я завжди питаю, як обробляються, що, ну, Ми- Мені показують, е, де обробляються, як, і тому я спокійна насчет цього.
Варто пам'ятати, що ВІЛ сьогодні – це не вирок. Головне – виявити його на ранній стадії та відповідально приймати антиретровірусну терапію під наглядом лікаря. Люди з ВІЛ сьогодні можуть жити повноцінним і безпечним життям і за бажанням мати здорових дітей. Жителі міста говорять, що кожен має про це знати та не повинен піддаватися впливу стереотипів.
Я абсолютно нормально ставлюся до таких людей. У мене є знайомі з такими захворюваннями, я розумію, що вони отримали їх випадково, і їх навпаки потрібно підтримувати, робити видимими і намагатися доносити суспільству те, що ці люди, вони такі самі, як ми, але вони інколи потребують більшої підтримки.
Абсолютно нормально, це зараз е, тримається, лікується. Тобто, ну, це ну, не можна сказати, що треба цуратися цих людей, це не така хвороба, яка повертається повітряно-капляним шляхом. Тобто треба адекватно відноситись до цього всього з розумінням.
Дело в том, что, понимаете, иногда бывает так, что люди, э, непроизвольно где-то как-то заражаются, то есть не, допустим, там вот через кровь там могли там как-то маникюр сделали недоброкачественный, педикюр сделали, каким-то уколом внесли. То есть как бы человек не виноват в том, что он попал в такую ситуацию. А вот, поэтому я считаю, что, ну, таких, таким людям надо действительно оказывать помощь, и они должны действительно, как бы сказать, ну, ну, профилактически проверяться хотя бы.
У мене взагалі немає от, е, то серед, серед знайомих, але якщо б, наприклад, я м, дізналася, ну, м, співчуттям, напевно, розумінням, що треба займатися своїм здоров'ям, а е, лікуватися, триматися. А так сказа- сказати, щоб там мені, м- мені, мені це не подобається, я не буду з цим, е, лю- з цією людиною м, як, спілкуватися, то буду спілкуватися.
З розумінням, спокійно, дуже. В мене знайомий є, в якого ВІЛ, більш він перейшов е, за рахунок лікування в пасивну стадію, він просто приймає досі пігулки, і нормально ми з ним спілкуємося, все добре, звичайна людина, не розумію. Деякі просто є люди, які е, дуже агресивно ставляться до них, там не буду спілкуватися, не буду підходити, вдруг е, також заражусь, але я в цьому нічого такого не бачу взагалі.
Ніхто не застрахований від захворювань, і кожен має право на життя, на повагу, на друзів. Дні профілактики ВІЛ та СНІДу – це ще один привід подбати про своє здоров'я та протягнути руку тим, хто потребує підтримки.